Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, це ютуб канал Третя світова, і я вас запрошую, як традиційно, щонеділі на підсумковий тижневий огляд карти бойових дій під назвою «Що на фронті?», тому що так ми запитуємося у людей, які нам здається, що вони знають, тямлять трошечки більше, ніж кожен із нас, і хочеться зрозуміти, які тенденції складаються. Отже, сьогодні спробую підбити загалом таку тенденцію того, що відбувалося впродовж тижня, що минає. Ну, а ви не забудьте обов'язково підписатися на нас, поставити вподобайку, писати свої коментарі. Перейдімо до огляду за допомогою карти Deep State, огляду того, що в нас відбувається на наших фронтах. Розпочну я, напевно, що найскладнішої з найскладнішої ділянки фронту – це Покровськ. Адже справді тенденція цього тижня полягає у тому, що ворог затискає Покровськ, Покровсько-Мирноградську агломерацію. Ворог її затискає. Ось Покровськ-Мирноград із трьох боків зараз росіяни здійснюють, чинять тиск на наші позиції. Насамперед це північ, але його ми зараз розглянемо окремо. На півдні, в Удачному та в Котлиному росіяни навіть мають просування, рухаючись тенденційно до траси між Покровськом та Павлоградом. В південно-західній частині, в районі населеного пункту Шевченко, та сама історія є. І третій такий напрямок руху, загальний напрямок руху, це північно-східна сторона. Тут два основні напрямки – це Новоекономічне та Родинське. Ось в цих районах росіяни просуваються. Але найбільшу, направду, що загрозу складає саме північний район, це за трасою Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. Ці райони, які росіяни зайняли уже добрих два місяці тому. І два місяці тому, оглядаючи карту, я теж говорив неодноразово, що саме тут нас чекають, на жаль, найбільші проблеми того просування, яке противник створив на фронті. Це була не Сумщина, це була не Запоріжжя, це були не страхи Херсонщини, а саме Покровський напрямок, він найбільш проблемним був, є і дуже ймовірно, що далі буде. Тому що, розглядаючи те, що відбувається на півночі, за останній час росіяни просунулися з району Коптєвого. От ми навіть можемо відгорнути мапу на тиждень фактично що назад і подивитися, як вона виглядала до цього. Рівно сім днів тому, тринадцятого нуль сьомого, росіяни зайняли Разіне. Ось це був максимум, до якого вони дійшли, до Разіного. Разіне вже створює нам певні проблеми, тому що присутність противника тут означає присутність їх на західному березі річки Казенний Торець, котра ось тут протікає Маяк, Новоторецьке, Разіне і до Новоекономічного Миколаївки, Миролюбівки далі протікає ця річка. Відповідно, присутність у Разіному означає те, що росіяни зараз уже є на західному березі цієї річки, звідки вони, відповідно, далі можуть, давайте повернімося до нинішнього поточного стану справ на мапі, звідки вони далі можуть, власне, просуватися до того ж таки Родинського, що вони зараз, власне, і роблять, і до Красного Лиману, і з півночі нависати вже на Новоекономічне, паралельно атакуючи Новоекономічне ще й зі сходу. Це такі два основні напрямки, два основні райони. Чим важливе Разіне, Родине, Родинське, перепрошую, та Новоекономічне, тому що це Новоекономічне – це фактично що відкриття шляху до, через Мирноград до Покровська по трасі, тому що логістика може пересуватися по трасі. Вона не може рухатися по полях. Не можна доставити боєприпаси по полях. Ні, ну теоретично це можна, але це будуть зовсім не ті обсяги, які необхідні Російській Федерації. Тому їм для того, щоб просуватися, потрібні дороги. Вони, власне, якраз таки дорогою по Мирнограду намагаються рухатися. Далі у Родинському проходить автошлях, який через Мирноград йде до Добропілля. Ось таким чином, через, давайте якимось помаранчевим кольором окреслю, Родинське і до Добропілля йде шлях. Ще один шлях йде через Гришине, до того ж таки Добропілля. Ну і третій шлях, його вже більш масною лінією профарбую, від Покровська на Павлоград іде дорога міжнародного значення. Відповідно, зараз, станом на сьогодні, є лише на всього-навсього три траси, які сполучають Покровсько-Мирноградську агломерацію з великим світом. Е, таким чином, що ми зараз спостерігаємо, що росіяни, е, рухаючись до Родинського, намагаються фізично відрізати цю трасу в одному, в одній з локацій, е, і отримати під свій вогневий вплив другу трасу, яка пролягає через Гришине. Е, та сама історія може стосуватися і траси між Покровськом та Мирноградом, о, Покровськом та Павлоградом. Вона вже перестає бути, ну не те, що перестає, вона вже давно перестала бути як такою е, спокійно проїзною. Росіяни прекрасно розуміють, що потрібно впливати на логістичні шляхи. Власне, це вони якраз таки і роблять. Тут ще є одна небезпека, ще одна уловка, яку я зараз хочу вам окреслити, друзі. В цьому ж районі між Покровськом, Мирноградом та Костянтинівкою, тобто от у цій операційній зоні, в росіян є амбіція просуватися до одного з населених пунктів, який називається Шахове. Ось він. І вони так вздовж річки Казенний Торець якраз таки і просуваються до Шахового. В чому логіка? В чому суть Шахового? Добропілля, як ми знаємо, наше тилове Добропілля, яке є важливим логістичним хабом, вже прострілюється російськими еф пі ві-дронами. Росіяни точно так само хочуть встановити свій еф пі ві-контроль, скажімо, над Дружківкою. І для того, щоб це їм виконати, для того, щоб це зробити, потрібно до Шахового Софіївки дістатися, і ось уже буде відповідна дистанція для польоту еф пі ві-дронів. Добропілля плюс Дружківка обстрілюватиметься з двох боків, і це створюватиме загальний тиловий тиск на, з одного боку на Покровсько-Мирноградську агломерацію, з іншого, з іншого на Костянтинівсько-Дружківську агломерацію може чинитися тиск. Відповідно, найкритичніша, направду у нас найкритичніша ситуація зараз саме тут, на північ від Покровська. Не в жодній з інших зон фронту, а саме на північ від Покровська. Її реально можна окреслювати як своєрідним чином критичну ситуацію. Більш того, росіяни тут використовують просто шалену інтенсивність обстрілів авіацією.
Ось це так звана така теплова мапа обстрілів цієї ділянки території від французького сінтера Клемана Молена, який за допомогою супутникових знімків виявляє свіжі вирви, які з'являються деінде на фронті, і позначає їх червоними такими крапочками. Ви можете побачити, скільки прильотів авіаційних бомб, кабів російських саме відбувається на стику між Покровськом, Мирноградом та Костянтинівкою. Саме у цій, цьому районі, де росіяни намагаються просуватися. Родинське, Шахове, Новоекономічне. Тут за три останні місяці приблизно три тисячі прильотів. По сотні фактично, що щодня кабів приземляється саме сюди. Це основний масив, який відбувається саме тут. По сотні кабів щодня. Відповідно, зрозуміло стає, що з такою інтенсивністю ну просто очікувати на якісь прекрасні такі сценарії такої оборони неможливо. І це навіть попри те, що у нас реально на донецьких ділянках фронту, на Краматорській, на східніше, точніше західніше Покровська, поближче до Дружківки, у нас реально зараз облаштовуються позиції, які, ну, принадні для дронової так званої війни. Ось подивіться, які форти. Це цілі реально фортеці з кілька ешелонованих ровів, котрі будуються на українському Донбасі і вже навіть на Дніпропетровщині. Ці рови переплетені всередині єгозою. Зараз на цьому відео теж буде видно. Це такий колючий дріт. Всередині, назовні є єгоза, є протитанкові надовбні тетраедри, які не дозволяють рухатися техніці. Все це має сповільнювати ворожу техніку. Все це насамперед має сповільнювати ворожу е, живу силу, тому що основний масив, основний акцент, на чому роблять зараз росіяни в просуванні, як ми розуміємо прекрасно, це е, жива сила. Відповідно, така жива сила, вона може якраз таки зупинятися е, тільки за е, рахунок наявності великої кількості незручностей та перешкод подібного плану, ровів. Якщо ці рови почнуть заливатися водою, це взагалі буде ідеальний сценарій. Колючий дріт, протитанкове, протипіхотне мінування – все це має бути інтенсивно поєднане для того, щоб стримувати піхоту противника. Але якщо всі ці позиції будуть обстрілюватися з інтенсивністю по три тисячі кабів за три місяці, тобто по тисячі за місяць щоденно падати, щомісячно падати, то ну, це просто буде нереальний сценарій. Я, до речі, перепрошую, я сказав сто кабів, сто кабів щодня. сто кабів щодня – це щоденно росіяни приземляють на всі наші фронтові території, не лише в ділянці, в ділянці Покровська. Тому все рівно це дуже висока інтенсивність. Якщо вони будуть знищуватися, якщо ще в цих укріпленнях не буде піхоти, ну то чекати якогось хорошого сценарію по обороні нам, в принципі, ну, немає можливості. І саме тому потрібно радіти тому тій інформації, що зараз американці розглядають варіанти продажу нам додаткових батарей «Петріот». Німці, норвеги, може ще хтось готові будуть нам купувати ці «Петріоти». І це для нас критично важлива насправді що інформація, тому що «Петріоти», чим більше їхня наявність, зокрема пускових установок, дозволять перевести їх в режим таких баражуючих зенітних ракетних комплексів, примар, які будуть працювати на прифронтових ділянках для того, щоб уражати противника і не давати його авіації відчувати себе безкарною. Ось, власне, ця безкарність так само проявляється на Сумщині. Інтенсивність обстрілів дуже шалена. Але на Сумщині, на відміну від Донбасу, є певні особливості. Вони полягають, зокрема, у тому, що ці особливості не дають, скажімо так, далі вглиб їм просуватися і, в принципі, знищувати наші оборонні рубежі, тому що Сумщина – це дуже густа лісиста місцевість, на відміну від Донбасу. На Донбасі, особливо в тій ділянці, про яку ми зараз говоримо, північніше Покровська, там є окремі такі, ну, скажімо, посадки, які можна ефективно прострілювати окупантам. На Сумщині це більш густі ліси, і ці густі ліси дають нам, насправді, що перевагу. Хоча, звісно, що на Сумщині вони теж дуже сильно кошмарять наші прифронтові зони. Ось це відео з напрямку на Суми, це відео з наслідками прильоту ворожих кабів на Шостку. Буквально в суботу, в ніч з п'ятниці на суботу, росіяни розвантажили по Шостці щонайменше десять кабів, а протягом ночі ще й завдали удару сорока безпілотниками. Зараз, до речі, все частіше і частіше вони використовують, а росіяни маю на увазі, використовують в прифронтових ділянках шахеди. Логіка проста: ти запускаєш шахед десь по Добропіллю умовному, чи по Шостці тій же, чи, скажімо, десь на Дніпропетровщині, Марганець, умовно, умовно кажучи, ти запускаєш по них дрони, і ці, на ці дрони просто, ну, немає шансів зреагувати, тому що дуже короткий, короткий лаг по часу. Це не в Києві, це не у Львові, це не у Вінниці чи в Черкасах, де ти можеш простежити рух шахеда, виявити їхню кількість, зорієнтуватися, виявити, яка група має відпрацьовувати проти того чи іншого дрона. Коли він летить на Шостку, його просто-напросто не встигаємо ми знищити, тому що можливості виявлення на Російській Федерації нас обмежені. Це ми на нашій території можемо виявляти шахеди, а от по Росії для нас це значно складніша ситуація. І коли от вони так прилітають по прифронтовій ділянці, на жаль, це, ну, це має руйнівний, на жаль, серйозний ефект. І росіяни цим руйнівним ефектом насправді дуже і дуже м- інтенсивно користуються для того, щоб обстрілювати Сумщину. Але загалом по Сумщині, якщо підбивати підсумок, зокрема, і цього тижня, то катастрофічне становище росіян у Кіндратівці. Я не, реально не побоюся, не занадто гучно буде сказано, що воно є катастрофічним.
Тому що ще раніше з'являлися тенденції оточення їхніх військ у Кіндратівці. Зараз ці тенденції вже стали фактами, які підтверджуються навіть російськими так званими воєнкорами, які пишуть, що їхній тридцятий мотострілецький полк в самому центрі Кіндратівки був просто-напросто затиснений і системно знищувалася велика кількість особового складу. До вихідних цього тижня нібито там залишилося тридцять окупантів, тридцять – це насправді чимало, але їх все ще ніяк ніхто не може деблокувати. Ходили на ці деблокади і вісімсот десята бригада морської піхоти ворожої, і сто п'ятдесят п'ята бригада ворожої морської піхоти, яка, як ми знаємо, я насамперед кажу про сто п'ятдесят п'ятку, вона була обезголовлена нашими ударами по їхніх штабах. Новини, впродовж яких уже два тижні надходять, починаючи від комбрига, завершуючи офіцером зв'язку і управління бригади і продовжуючи, врешті-решт, навіть до високих чинів, це замкомандувача військово-морських сил Російської Федерації. Всі вони тут були знищені. Ну і це логічно, що призвело до е- системної дезорганізації сто п'ятдесят п'ятої бригади морпіхів, яка реально просто страждає на Сумському напрямку. Так само страждають і вісімсот десятка, так само страждає тридцятий мотострілецький полк. Тобто реально в них кіндратівці просто катастрофічна ситуація, і такі ж самі катастрофічні е- обставини е- починають з'являтися у них в Олексіївці. Росіяни ж, в свою чергу, намагаються завдавати нам ударів у фланг з району Водолагів в, на Варачине, бити в правий фланг нашої оборони для того, щоб нав'язати зустрічні бої. Так само вони атакують в Юнаківці і Яблунівці. Крім цього, на загалом правому фланзі сумського нашого прикордоння в районі Миропілля теж впродовж минулого тижня чотири такі системні атаки провели окупанти, проте, за моєю інформацією, абсолютно безперспективно і безрезультатно для них минули ці атаки. Варто звертати також і увагу на Вовчансько-Куп'янський напрямок, північно-харківський, назвімо його так. Чому? Тому що тут за останній час суттєво ускладнилася ситуація у Вовчанську, і до неї треба привертати увагу нашого командування, адже дуже довгий час Вовчанськ був, ну, скажімо так, не зовсім на часі, так би мовити, у нашого командування. Відтак почали складатися неприємні, м'яко кажучи, обставини, подекуди критичні на правому фланзі оборони в районі Вовчанських хуторів, де фактично що лісовий масив повністю відтиснений противником. На лівому фланзі, де в районі Синельникового росіяни, за деякою інформацією, зуміли перетнути річку Вовчу і потроху починають затискати Вовчанськ, з якою їм це метою потрібно. Не щоб якось інтенсивно далі просуватися, тому що просто-напросто сил для цього немає, а для того, щоб розконцентровувати, роззосереджувати наші війська з оборони насамперед Куп'янська. Тому що Куп'янськ – це є ціль номер два у ході подальшої наступальної літньої кампанії, літньо-осінньої кампанії противника. Куп'янськ, тобто першим є Донбас, першим є Покровськ, Костянтинівка, другим є Куп'янськ. Відповідно, Вовчанськ, він має відвертати увагу від Куп'янська, відшматовувати наші війська для оборони Вовчанської агломерації від Куп'янська. Ті самі задачі виконує На так званому Великобурлуцькому напрямку вороже угруповання, яке на прикордонні штурмує селище Амбарне, захоплене селище, селище Милове. Все для того, щоб розвантажити російські війська на Куп'янському напрямку і призвести, привести їх до більш серйозного успіху. Е, такі ж самі тенденції, розшарпуючі, я би так сказав, тривають на усьому Лиманському напрямку. Лиманським я позначаю все, що починається від Греківки, от в цьому районі, завершуючи фактично що Сіверськом, е, Сіверською ділянкою фронту ось тут. Ось це все для мене, ну, скажімо так, воно взаємопов'язаний Лиманський напрямок. Росіяни тут насправді дуже багато брешуть. Е, брешуть з приводу того, що вони займають якісь населені пункти, але по факту вони вже тут доволі таки давненько стагнують у сенсі темпів, інтенсивності їхнього просування. Були створені місяці півтора-два тому ось ці клини, які зайняли фактично що територію між річками Жеребець і невеличкою річечкою, якої назви, чесно кажучи, я вже й не пам'ятаю. Тут цей клин створився таким трикутником, скажімо, що впилися в нашу оборону росіяни і намагаються зараз просунутися до Борової. Але натомість вони брешуть своєму командуванню про те, що нібито населені пункти Торське, припустимо, ось Торське або Серебрянка, що вони зайняті противником, і ця, ці заяви про те, що вони зайняті, їм уже по два місяці, а насправді, ну, це зовсім не відповідає дійсності. Від слова зовсім. Тому як тут взагалі наші війська тримають оборону в тих умовах, які в них там складаються, я гадки, чесно кажучи, не маю, але це, ну, реально видатна просто таки робота від Сил оборони на цьому напрямку. Нефінальний напрямок, який я хотів би підсвітити сьогодні, це Новопавлівський, де, власне, росіяни за останній час мали значні просування, і багато було розмов про те, що, ну, тут реально неприємно, вкрай неприємно це все виглядає. За те, за той час, відколи росіяни... Це, це власне, до речі, тотожна ситуація, тільки обернено пропорційна в сенсі Лиманського напрямку. В нас з їхнього боку росіяни брешуть про те, що в них якісь є значні просування на Лиманському напрямку. А у нас на Новопавлівському, на жаль, було чимало брехні за останній час з приводу того, які ми реально позиції отримуємо на Новопавлівці. І це призвело до того, що от росіяни доволі глибоко просунулися тут, кілометрів на п'ятнадцять-двадцять вглиб території на цій ділянці фронту. Але таке швидке просування без убезпечення так званого флангів, воно, знаєте, є таке гарне російське слово, я його дозволю собі використати, чревато. Так от воно було чревато тим, що можна отримати в якийсь момент е- флангових ударів. І фактично ми таке зараз дуже віддалено, мені здається, спостерігаємо. Тому що буквально перед вихідними бійці п'ятсот п'ятого батальйону морської піхоти тридцять сьомої бригади морпіхів заявили, що вони звільнили Ялту, ось це північніше село, а бійці тридцять першої бригади заявили про встановлення контролю над Воскресенкою.
Чи не нагадує це вам, друзі, на своєрідну натяк такий собі, на фланговість удару по цій висунутій, скажімо так, розтягнутій вглиб нашої оборони кишці Російської Федерації? Мені би, принаймні, хотілося в це вірити. Хоча зрозуміла річ, що для того, аби задавати таких флангових ударів, треба мати на це сили. Сил зараз у нас, відверто кажучи, не спостерігається. Навіть попри те, що Дональд Трамп заявляє нашому президентові, що нам потрібно проводити контратаки. Об'єктивно, в нас на це немає сил. Будьмо реалістами. Але я одразу хочу запобігти якимось таким панічним атакам тих людей, які прочитали теж перед вихідними інформацію від видання сі ен ен про те, що нібито в росіян десь є сто шістдесят тисяч військ, якими вони збираються наступати в найближчий час. Відверто, немає. Немає. Ну навіть в теорії немає в росіян незадіяних сто шістдесят тисяч військ. Вони зараз близько сотні ста десяти тисяч наступають на Покровському напрямку, і все угруповання військ на Куп'янському складає до п'ятдесяти тисяч. Якщо, якщо аналітики сі ен ен мали на увазі, що от сумарно два напрямки, головні ударні напрямки Покровськ плюс Костянтинівка і є о, Костянтинівка, Покровськ плюс Куп'янськ і є ось цими ста шістдесятьма тисячами, то це аж ніяк не нові тисячі, це вже задіяні у боях. Тобто зараз ми знаємо, що росіян на фронті є близько семисот тисяч. І е, нема такого, що ну от раптом їх там завтра, післязавтра стане вісімсот шістдесят. Немає такого. Є те, що ці сто шістдесят, вони, скоріш за все, мається на увазі, що вони вже задіяні в боях, і просто вони будуть інтенсифікувати в подальшому наступальні дії саме на двох генеральних напрямках атак Російської Федерації. Це Покровськ, це Костянтинівка, це фактично в один поєднується, і це Куп'янський напрямок. Такі мої думки, друзі. Я буду радий, якщо ви поділитеся своїми міркуваннями в коментарях під цим відео. Також, якщо підпишетеся на нас, поставите вподобайку цьому відео. Дякую вам, бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.